Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Ігор Олександрович, ну найперше, що, звісно, хочу з вами поговорити про далекобійність і про те, чи правда таке рішення, ем, воно вже хоч і анонсоване, та, звісно, хотіло б, хотілося б побачити спочатку удари, а потім почути про рішення. Ну, але ЗМІ обговорюють, тому мушу вас запитати, як гадаєте, про яку дальність йдеться і чи схильні думати, що версія Axios про те, що ми можемо бити тільки по Курській області, є правдивою? Політичний шлях з точки зору воєнного, як це змінить зараз ситуацію, що думаєте?
Це дуже важливе рішення, я би сказав, би, знакове. Ми боролися за нього довгі місяці, якщо не сказати більше, і воно відбулося комплексно, на те треба звернути увагу. Тобто на підставі рішення американського президента щодо застосування ATACMS, можливо, в, значить, в варіанті касетної боєголовки, але все ж. І одночасно знята заборона британськими Storm Shadow, французькими скальпами, і саме в такому поєднанні воно виглядає більш потужно. Тут треба, на жаль, сказати про те, що похоже, що реалізується в подальшому все ж саллівановський підхід відносно контролю за ескалацією, хоча ми знаємо, що результати протилежні від того, що, мабуть, хотів Салліван реалізувати, маючи на увазі заход в цю війну державу ще одну, Північну Корею, державу ядерну, але маємо, що маємо. І тут важливо використати будь-які можливості для посилення нашої сторони спільно з союзниками. І саме ці рішення є таковими. Можливо, є нюанси відносно того, що застосування, наприклад, ATACMS поки ще, я підкреслюю, що поки ще буде тільки на Курщині, але це добре, що є такий початок. От, і відносно Storm Shadow і Scalp, значить, вони застосовуються будуть в рамках міжнародних вимог щодо ведення війни, правил ведення війни, яких дотримується Україна. І в цілому це збільшує потенціал Сил оборони України щодо ураження ворожих цілей. І це дуже важливо. Зміни, які приведуть до таких в зв'язку з застосуванням, це буде, мабуть, не швидко, але дуже потрібно на поточний час, враховуючи той стан, в якому знаходяться наші фронти.
От. І тому ми, наше керівництво продовжує працювати на подальше, на перспективу, і маємо надію, що в найближчий час ми побачимо реалізацію зняття цього роду заборон.
Ігор Олександрович, навіть, навіть якщо ми говоримо, що в разі того, що це рішення половинчасте, що це не зовсім про ту дальність, яку би ми хотіли, зовсім а, не про ті масштаби глибини російської території, які ми би хотіли. Зараз це ще може принципово змінити хід цієї війни? Чи все-таки це рішення трохи запізніле?
Ну, багато що за три роки цієї війни з боку американців і деяких союзників були з запізненням, на жаль, і висока плата за це, тому що гинуть наші люди, краще оборонці, і можна було би зменшити ці втрати, якщо б раніше це відбувалося, і пізніше самі союзники з цим погоджуються, але це от така важка боротьба за те, щоб зміцнювати наші можливості, збільшувати спроможності. Ну, війна є війна, скажімо так. І тому е, треба продовжувати цю роботу, з іншого боку, виконувати своє домашнє завдання відносно мобілізації, і тільки в такому поєднанні, е, але з новими акцентами відносно того, щоб спиратися треба на постачання озброєння техніки, е, значить, від нових технологій, більш сучасне озброєння, тому що, на жаль, росіяни по основним видам озброєння е, мають переваги, і щоб змінити на свою користь, нам потрібно саме, значить, зброя, яка будується чи вже сформована і вироблена на цих нових технологіях, а також застосуванням якби з асиметричними діями, тому що зрозуміло, що Росія ресурсна держава, і нам з нею в цьому якби ну, порівнювати недоцільно. У нас свої шляхи, вони визначені. Питання в тому, наскільки ефективно і швидко ми зможемо просуватися саме по цим шляхам спільно з нашими союзниками.
У будь-якому випадку це підсилить нашу обороноздатність. Я чому питаю, чи не запізніли це рішення, бо багато хто з військових експертів каже про те, що росіяни з тих аеродромів, які би могли нас цікавити, як військові цілі на території Р Ф, вони перебазували вглиб своєї території і винищувачі, і літаки, стратегічну свою авіацію. Водночас, ем, я, як ви вважаєте, наскільки вдалося росіянам добре все заховати? Це перше. А друге, якщо ми навіть говоримо про Курську область, росіяни зараз дуже активно там намагаються витіснити наші сили оборони. Чи вдасться нам такі їхні бажання зупинити, маючи в своїх арсеналах такого роду зброю і дозвіл?
Я думаю, що це допоможе змінювати ситуацію. І, ну, і взагалі, скажімо, такого роду рішення приймалось і в зв'язку з тим президентом Сполучених Штатів, що там заходять війська, саме війська, а не якісь найомники, наприклад, Північної Кореї. Таке рішення, і вони нам потрібні. Ми тут можемо згадати історію, коли зняті були заборони на Харківському напрямку, і завдяки активних дій Сил оборони України, застосування атакамсів, скажімо, але на дальності менше, там хаймерсів на вісімдесят кілометрів і так далі. От, сучасного озброєння вдалося ефективно подавити угрупування військ противника, інші засоби. І це привело до того, що, до того, що були зупинені, зупинено просування противника. І ми знаємо, що угрупування там на тридцять п'ять-сорок тисяч на Харківському напрямку наші оборонці стримують його вже десь півроку на, ну, на, на, на дальності десяти кілометрів, на які ворог зміг просунутися на самому початку. А на Курщині наші війська Сил оборони п'ятнадцятью тисячами пройшли на тридцять п'ять-сорок, витримували тисячу триста квадратних кілометрів, ну і так далі. Тобто це говорить про те, що є у нас спроможності в наших військ. Питання в першу чергу це в наданні відповідної допомоги, але безумовно ми це повинні враховувати, що питання гостро стоїть зараз і виконання завдань щодо мобілізації. Тобто тут потрібно по сукупності діяльність проводити в цих напрямках, і це приведе до результату досягнення першої цілі нашої стратегічної оборонної операції, яка полягає у тому, що треба зупинити просування ворога. І потім завдяки накопиченню ресурсів, резервів, приступити до деокупаційних дій з урахуванням продовження і нарощування допомоги з боку наших союзників.
Ігор Олександрович, власне, коли говорити про те, що відбувається на полі бою, ми розуміємо, що десь можна вже, очевидно, підбивати перші підсумки такої літньої кампанії наступальної Російської Федерації. Ми бачимо їхнє ем, тактичне але просування на Донеччині, зокрема, ну і ем, певними темпами вони рухаються і до Покровська. Е, серйозні ситуації дуже саме Курахове. Які зараз і чи варто вже робити певні такі підсумки, з чим росіяни і ми входимо в зимовий період? Фактично кілька тижнів, сніги, зима, чи вплине це принципово на ситуацію на полі бою?
Ну, погодні умови впливають на обидві сторони, хоча з точки зору порівняння, яким чином і на кого більше, то значить, ускладнення погодних условий більше впливає, безумовно, на ту сторону, яка наступає, в даному випадку нашого ворога. Але я не прибічник того, щоб пояснювати там погодними умовами. Я відстоюю позицію, яка полягає в тому, що треба зміцнювати свій потенціал, його розширювати по засобам відповідним і підкріплювати наші бригади, які працюють в важких, в важких умовах на лінії зіткнення, допомагати військовослужбовцям, озброєнню техніки, боєприпаси. Оце наш шлях, причому діяти асиметрично, як ми вже говорили, і з збільшенням долі озброєння з новітніми технологіями. Такий наш шлях. Ситуація, от яка представлена на мапі, дуже важка. Це Покровський напрям, Курахівський напрям. І ми пам'ятаємо, що два місяці тому вони намагалися з сходу якби захопити Покровськ, і саме резерви, резервні бригади, які були сформовані Сили оборони України, зупинили такого роду дії. Противник перегрупувався і почав послідовно діяти на всіх напрямках одночасно, сил не вистачає. У нього це таке теж знакове характеристика, і, значить, перегрупувались діяти на півдні. Тобто, на жаль, захопили Вугледар і просувається далі на Курахово. Важка ситуація, особливо в районі цього вклинення південніше Курахова ми бачимо, там виглядає населених пунктів, які на, да, от саме тут населені пункти, і ворог, бачите, організує, здійснює плани оперативного охоплення з півночі і з півдня для того, щоб закрити це охоплення, тобто оперативне охоплення в народі це зветься котлем. Значить, наші сили, ну, керівництво бачить, безумовно, ці умови, і тут же питання у тому, що перерізати логістичні шляхи, тобто не дати можливості забезпечити діяльність наших оборонців у цьому вклиненні, і це буде примушувати відводити наші війська, працювати над тим, щоб безумовно більше наносити ураження противнику, але прийняти своєчасне рішення щодо відходу для того, щоб зменшити наші втрати. А в цілому це з півдня від Курахова, тобто Курахова все рівно це такий важливий для нас район, оборони. Але, на мій погляд, все ж головне для них Покровськ, і вони розглядають захоплення Курахова як проміжок з націленим саме на Покровський напрям. І ми знаємо, що в останні дні окремо була проведена ставка Верховного Головнокомандувача з приводу того, яким чином, значить, виходити із ситуації, важкої ситуації навколо Курахова і Покровська. Хотілося б бачити з урахуванням, можливо, тих знять, значить, зняття заборони по озброєнню, що з такого роду озброєння, а ще додатково будуть ресурси задіяні, і ми застабілізуємо тут ситуацію.
Я хочу вас ще, пане Ігорю, запитати про повітряні атаки і про те, чому так жорстокіше зараз став себе поводити терорист, наш ворог. Ми бачимо, наскільки зараз активно атакуються цивільні міста. Ми бачимо, що відбувається у Сумах, ми бачимо, що відбувається у Одесі. Сьогодні страшна історія, багато цивільних е, загиблих. З чим пов'язана така активізація зараз? Ем, циркони, кинджали, летить все підряд.
Відбувся масований удар, в якому ворог використав свої можливості, всі різного типу ракет, і більше ста-ста двадцяти, да, і, значить, ударні безпілотні апарати, шахеди до дев'яноста. Тобто такий удар, який, ну, скажімо, трішки менше по потенціалу, ніж двадцять шостого серпня, але це масований. І, на жаль, спроможності для повторення такого роду ударів у росіян є. Тому тут наш шлях відносно того, щоб зміцнити свій потенціал протиповітряної, протиракетної оборони. Ми знаємо, що за цей рік збільшилась кількість батарей протиракетних, зенітних ракетних комплексів, такі як Петріот і САМ-Ті, але планували, щоб зробити хоча б сім, удалось поки ще на п'ять. І ви бачите, це не вирішує питання така кількість по виконанню завдань. Збільшилась кількість зенітно-ракетних комплексів ХОК, це старі, але ж комплекси, які виконують завдання щодо знищення аеродинамічних цілей, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і баражуючі боєприпаси, типу шахеди, це для нас дуже актуально, а також застосування досить ефективно винищувачі еф шістнадцять з наявною тою зброєю.
Угу. Бачили відео, як вони перехоплювали ракети.
Да, бачите, питання у кількості масштабування, ми про це говорили, а вони, значить, там гальмували, ну, ті ж американці на рік, скажімо, заведення, хоча було готово, і зараз спроможні більше гальмують не тільки постачання цих літаків, там до шістдесяти вони готові заводити, але питання тепер по пілотам. Ми про це просили, але вони нас ставили там черги, ми пам'ятаємо, і тепер досі це треба знімати таку роду заборону. Ми хочемо по світу знайти, ми це зможемо робити пілотів еф шістнадцять, які б нам в цьому допомагали. А історично їм треба нагадувати щодня американцям, що в Другої світової тепер не зовсім любимим китайцям вони допомагали і літаками, і своїми пілотами, до речі, да? Причому не обов'язково з коріннями китайськими, а в принципі. І, а зараз їх пілоти виступають тільки з точки зору того, що які гарні застаріли еф шістнадцять, які нам передали, і повинні бути тільки ці, і не пускати гріпени, тому що конкуренція, тому що вони більш сучасні і підходять до наших умов, хто б так що там не показував, і не дуже, якби вони дивляться на те, що заходять, я думаю, зайдуть всі ж французи з міражами. Тобто нам потрібен інструментарій для того, щоб боротися.
Ну, Макрон обіцяв нам міражі.
Да, з міражами. Вот. І от така історія досить непроста. Нам приходиться боротися, в тому числі зі своїми союзниками, тобто розмови про співпрацю, а тут приходиться прямо от так боротися за кожен крок, просування вперед додаткової техніки. Якщо б швидше це вирішувалося і більш сучасно, я думаю, стан і результати були б інші. Але боротьба за нашу державність, за існування нашої нації продовжується, і ми не маємо намір відступу, ми маємо перспективи, над якими будемо в подальшому боротися далі.
Росіяни змушують нас до миру.
Ну, я б сказав би так, зараз ситуація така, вони використовують таку форму проведення операцій щодо примусу до миру. Вони ж всі операції навколо, коли захоплювали землі своїх сусідів, використовували саме такий підхід. Так от я вважаю, що наступив саме час, незважаючи на непроста ситуація, по відношенню до них спільно з нашими союзниками саме здійснити таку операцію щодо примусу до миру. І будемо над цим працювати далі.
А може нова адміністрація, ну, скажімо, відката, відмінити рішення попередньої? Тому що, ну, в Сполучених Штатах Америки відбувається ось цей трансфер влади, передача одних рішень до другої адміністрації, але для того, щоб не ескалювати, до прикладу.
Ну, на жаль, може, але питання у тому, щоб залишився час каденції Байдена і його адміністрації були використані хоча б ці сім мільярдів, які є, і по яким теж почались дискусії, тому що тиждень тому там було дванадцять мільярдів по трьом, по трьом програмам, потім чудовим образом за тиждень зменшилось до дев'яти, а потім з дев'яти сказали, що два мільярди – це в рахунок підприємств американських, які будуть робити зброю Силам оборони України. І коли це відбудеться, і потім чи передадуть цю зброю, велике питання. Залишається сім, і по сім мільярдам йде дискусія, а чи встигне Пентагон попередавати. Тобто, ну, на жаль, от такий підхід, і, і тут теж треба з ними працювати, тому що і нагадувати про те, що до паузи на півроку в цій допомозі вони через кожні два тижні допомагали нам пакетом озброєння на мільярд, півтора мільярда. Да? От, а зараз проблеми, ну, безумовно, це напружено треба працювати над тим, щоб реалізувати ці мільярди. Але, ну, хоче Байден війти в історію своєї держави не тільки подіями, пов'язаними з Афганістаном і іншими не кращими епізодами його каденції, то, ну, хай допоможе і за силами оборони України, за Україною, скажімо, не запізниться ця реалізація, ми йому в цьому допоможемо, але нам потрібен, ще раз кажу, інструментарій для реалізації таких підходів.
А що Шольц, Ігор Олександрович, тому що Шольц подзвонив Путіну, поговорив, потім відбулася атака. Я то не схильна, звісно, зв'язувати ці речі між собою, хоча багато хто каже, ось чим закінчуються телефонні дзвінки Путіну. Ну, власне, це було і до. Але я про Таурус все-таки, враховуючи позицію Британії, Франції, ну і, очевидно, зараз Сполучених Штатів Америки, чи можемо чекати їх далекобійні ракети у наших арсеналах?
У Шольца начался період, скажімо, опять-таки перегонів за канцлера посади вже зараз.
Виборів.
І опозиціонери по відношенню до нього, лідер опозиції заявляє, що якщо він прийде, він зразу вирішить питання щодо передачі Тауруса. От вам і підхід. Шольц намагався бути правонаслідником фрау Меркель з усіма наслідками для України в її діяльності, як раніше, ну і так учнів, як відбувається зараз. І тому ці миротворчі потуги, вони ну, залишилися такі, такою відповіді з боку Путіна. Ми з вами обговорили якби воєнний аспект масованого застосування і ударів Путіна Російської Федерації, але є і глобальне. Це відповідь Трампу на його план, це відповідь Шольцу на його телефонний дзвінок, це відповідь Ердогану на те, що у нього вони прилетіли зараз, як відомо, в Південну Америку, і Ердоган зі своїм планом, але вже Пєсков сказав, що неприємлемо, як це там вони будуть ділитися по лінії зіткнення, ну і інші питання. Тобто багато кому, значить, з крилами голубя миротворчого відповідь Путіна і показ, що яким чином він себе поводить. Ми про це знаємо давно, у нас ілюзій з цього приводу немає. Треба тільки силу проявляти, в тому числі і в реалізації плану щодо примусення Путіна і країни-агресора Російської Федерації до миру, саме примусу за рахунок реалізації сили. Це е, гасло в тому числі і від Трампа, але від гасла до реалізації, як кажуть, великий шлях. Дуже хотілося б, щоб не залишилося словами, як багато в чому за три роки війни ми чули і бачили від американців подвійні стандарти цій допомозі, так, так якби по-салліванськи.
Останнє буквально, пане Ігорю, те, що ви сказали, що Пєсков сказав, що заморозка війни по лінії бойового зіткнення є неприйнятною для Р Ф. Дехто каже, що треба читати ці слова навпаки, що якраз вони саме про це просять. Інші кажуть про те, що фактично темпи, якими вони рухаються зараз, зокрема по Донеччині, дають їм шанси виходу на адмінмежі. То чого хоче Р Ф?
Р Ф хоче реалізації по максимуму, скажімо, від виходу на ці переговори, що зупинення ведення бойових дій. Я це бачу саме як так, а не закінчення війни, тому що ми ніколи не змиримося з тим, що втратили території, люди наші там є, і будемо боротися далі. Ну, у Путіна свої погляди, треба свої плани, ті плани, які потрібно руйнувати силам оборони України спільно зі своїми союзниками.
Дякую вам величезне, що ви долучилися. І за ваші думки. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Зе Ес У дві тисячі шостого — десятого років, генерал-лейтенант. Дякую вам величезне. До зустрічі в етерах, Ігор Олександрович.
Дякую вам.